Вона ся до мене имела. Ти не виділа? Та й таке ми каже, чи прию на жоні. Но, но, короче.
Всьо, на.
Кажи, конечно, у мене сусід, кажи, жона молода.
Но, та я прию на жоні.
Кажи, бируй та й приє.
Та ко не бирує, тот приє. Тот мокрый, задихає ся. А раз по раз буває таке, коли жона сильно.
Ей, то мала хатле.
Бок, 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 бок. Кажеме мы так, так.
Сусідо, вы з нашу Оксану як, добре? Сусідо!
Оксана, тебе звідаю.
Як Оксану, добре?
кажи, вы з нашу
Ладнаєте?
Я хочу дитину никати, а тебе...
Кажу, з нашу Оксану як ладнаєте, добре?
Добре.
Добре?
Да. А што, штось проблема чи што?
Ні, я просто звідаю.
Да, так, нормально.
Бо чую, з Лесю не дуже.
Та вона може хвора, што, та я одки знаю.
Леся?
Леся справді хвора.
Леся хвора, або...
Щось було всьо добре, а тепер так недобре. Та не важно.
Я не знаю. Я по-мадярськи вообще не знаю читати.
Што там? Што там?
Сусідо, ти знаєш по-мадярськи читати?
Да, да.
Ото сусіда дойде до нього.
А што там біда?
Штось по-мадярськи.
Кось кличе, ну.
По-мадярськи ми дали, да.
Ну, то запит далі ж хотять, я знаю, што у дузі, більше нічого.
А кого?
Ну, да я удки знаю, што я знав у кого. Юр ми дав, Юр ми дав, ніхуя, мені Петро дав запит. Та потра...
Чуть мені не вбила.
Кого?
Оксану.
Чого?
Не здала.
Я знаю.
Юрику, привет.
Я знаю.
Поки я його увидів. Він каже, а я Міша.
А, вже ми Анюта. Починає, што він тепер робить?
Што каже Анюта?
А ну, забери, мама.
Пише Анюта, каже.
Ай. Каже, та ми в гостях.
Што пише?
Я ще нічого не писав.
Де Оксана? Кажи, ми в Іри, кажи, так ми йдеме до неї. Так і пиши. Кажи,
роби. Напиши, я вірю.
Кажи, робила акцію.
Бери, Ірка, ти то напиши. Робив чоловік мати реакцію, поки буде дома.
Напиши, што я вірю, я в тебе там, не знаю, де я.
Ко ти дозволяв мій зошит брати?
Може, то є Каріна. Каріна тут є.
Карінка прийшла, йдемо.
О, зараз вона мені зробить.
Пак іди раз. Господи, яка ся дурна дівка.
Ужас. Ужас. Тепер мені нігде пойти, понімаєш?
Іро, дай ми на 2 минути, поки йде.
Ну што?
Я даже Лесі казала, не йди.
А я теж прийду на минуту. Кажи йому, йди, найди сюди нахуй, бо я його буду заїжджувати. Тебе вічно ми прямо йду. О, Боже.
Пак із Петром і з нашим як? Добре чи ні?
Та добре, просто він не годен, Боже, вибачаюся. Бо він не годен був оприділити, што куди. Олесь, Іро, так Оксана має дурна гити.
А што Оксана?
Та я от знаю, тепер яка што буде. Та мені тепер те сесь вопрос включити. Я вже тепер тут.
А што, Оксана штось казала за вас?
А вона нічого не знає, нічого не ся не розуміє, што куди та. Оксана, ти сись вопрос дуже дурний. Петру треба сюди цілувати.
Пак я му пишу, каже, не йде.
Ага, та бо не знаю.
Вы дзвонили, што казав?
Бо я не дзвонила, бо не вона мого.
Іра, ти свої діти не береш одну.
Назаре! Арсене!
Назарчик, коли принесемо дрова там?
Хлопці, вони немного, немного. Або там, де вони немає коли їсти. Далі придасте малу. Далі придасте дитину, а дитина далі достає. Та й вы достанете, не переживайте.
О Боже, о Боже, Оксана.
Та й це зошит відкривати.
Я нікому не можу кати, кроме своєї жоны.
Що ти щось мотив, чи що?
Чекай, я зараз.
20 тисяч.
О, фо, я фа за фа, фу, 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 фу.
Занеси Назарчику дрова.
Вон сніг великий, Каріна геть ламала.
У тьотю м'ячом? Што треба казати?
Пробачте, ми вийшли.
Так має бути.
Іду я, короче, сам.
Дай тут, та я скажу.
Що там ти не сказав, а я ся там бою.